Друзі, всім привіт! Це вуличка, якою я колись бігала до школи. Хочу показати вам її. І також зніму ще, мабуть, декілька вуличок, якими я спускалась до цього освітянського, так би мовити, осередку. Зараз я у батьків біжу в магазин докупити засіб. Ми кропимо жуки на городі, не вистачило кілька пачечок. Біжу в магазин докупити. І прямо такі спогади рідні всередині. От ці вулички, вони стали ще більш вузенькими, більш зарослими. Дощі порозмивали їх, але все одно такими ж рідними. Буду повертатися з магазину, покажу вам ще декілька цікавих вуличок, якими я ходила до школи в рідних Озаринцях на Поділлі. Кожна місцина має свою географію, і в тому числі моє село також. А ось справа за парканчиком і рідна школа. А це мостик через річку, яким я також колись ходила. Зараз він вже став такий дряхлий, аж трохи страшно йти. Можливо, тут уже ніхто і не ходить, але я ризикну. А річка зовсім обміліла. І вже навіть зробили ось дорогу, перехід через неї. Часи міняються, і ми змінюємося разом із ними. Вже повертаюся з магазину, а тут по дорозі мені зустрілись гуси. Ось такі красені. Гарно цвіте рожева акація, бузина. До речі, з неї роблять дуже смачний квас. А зараз спускаюся до улюбленого місця, яке ми дітьми дуже любили. Називається воно біля ринви. Ми тут постійно зупинялись і пили воду, поповнювали свій водний баланс. От і я зроблю те саме сьогодні.
Вип'ю джерельної водички. Класна, смачна вода. У нашому селі дуже чиста м'яка вода. Нею дуже гарно мити волосся. І продовжую свій рух до гори, а живу я на найвищій, найпершій вулиці села, яка знаходиться на гірці. І на цю гірку потрібно піднятися ось такими стежечками. Також, звісно, можна об'їзною центральною дорогою, яка серпантином спускається униз. Але я вибираю саме ось такі стежечки. Правда, цікаво, як ніби йдеш серед якихось історичних руїн, в розкопках ніби. Ну, ось так виглядають доріжки, якими люди спускаються у нашому селі вниз до магазину, в центр, до школи, до сільської ради. Непогана зарядочка, скажу я вам. Хух! Шикарне тренування. Також в селі є ось такі бруківки, але їх небагато. Колись ми спускалися до школи взимку по цих доріжках на портфелях. Підкладали їх собі під м'якенькі місця і їхали донизу. Ну, потім, звісно, доводилося до гори підійматися. Хух, захекалася. Ще те тренування у мене сьогодні. Якраз в обід не потренувалась, тому ця прогулянка <laughs> вниз вгору буде моїм сьогоднішнім тренуванням. Засіб, друзі, засіб проти жуків вже купила, повертаюся додому.
Ой, а за мною прив'язались собачки. Подивіться, які гарненькі плетуться. Ідіть сюди. Ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня. Ідіть, мої хороші, ідіть. Ідіть, гарненькі. Правда, мені немає чим вас пригостити. <laughs> Вони тільки помідори, огірки і засіб проти колорадського жука. О, ну sorry. Ну, раз нічого немає, тоді бувай. <laughs> Бувайте, бувайте. Продовжую свій шлях. Далі, дивіться, такий наступний тунельчик гарний. Уявіть, колись цими вуличками я навіть умудрялась спускатись на каблуках. На невеличких таких, коли була школярочкою. На якісь свята у нас в школі були, проводились. От. Спогадів. Одразу виникає ціла купа спогадів. Самих різних із цими місцями. Ах, чи то я виросла, чи то вулички зменшились. А ось це тунель, з якого стікає вода. Я зараз вийду на центральну дорогу і теж її вам покажу. Оп, оп. Ось і центральна дорога. Виглядає вона так. Спускається серпантином у центр. А я вибираю свою наступну вузеньку вуличку. О, привіт! Привіт! Тут собачки пробігають. Не поздоровкався зі мною, не захотів поздоровкатися. Ще буквально дві вулички і я вдома. Скажіть, а ви б ходили такими стежками? Чи вибирали б основну центральну дорогу? От люди тут ходять такими стежками. І ось я вже на самісінькій горі.
Там внизу вдалині центр села. Остання вуличка, і я вдома. І ось моя рідна хатинка. Хвірточка, через яку виходить корівка, сусідський собака і найкрасивіші троянди, які вирощує мама на квітничку. Виноград, рідна хвірточка і рідна хата. Я вдома.